Прислали мені деякі тактичні товари на огляд, тому найближчим часом буде декілька відео на цю тему. А сьогодні огляд тактичного військового турецького 100-літрового рюкзака. Почну своє відео з візуального огляду рюкзака. Рюкзак виробництва, ще раз наголошу, Туреччина, 100-літровий. Ось такий от він має зовнішній вигляд, в такому кольорі зроблений. Рюкзак має додаткові кишені, почну з них. Бокові кишені 1, 2, верхня, нижня. Знову зеркально верхня, нижня, це вже 4. Далі ось така фронтальна кишеня меншого розміру зверху, це вже буде 5. Нижня велика кишеня і доволі містка, от така от по товщині, це вже буде 6. І зверху на верхній кришці рюкзака ось тут є кишеня для швидкого доступу до якихось ваших речей. Тобто все, що вам необхідно швидко дістати, поклали тут, закрили на блискавку, одною рукою незручно, потім знову ж таки відкрили блискавку, дістали, все нормально. Знову ж таки, візуально зверху є система молі. Система молі ось на цій верхній кришці, яка закриває рюкзак. Далі система молі на верхній кишенці, на нижній кишенці дуже багато. І ось тут на бокових нижніх кишенях теж можна причепити там, що вам завгодно. Ось так. Доступ до основного відсіка рюкзака відбувається зверху. Для цього необхідно натиснути. Система кріплення зрозуміла. Раз, два, відкрили. Ось так відкрив. О, сонечко вийшло, зараз буде тінь, можливо, вам не все буде видно. Вибачайте. Відкрили ось так. І або поклали щось всередину рюкзака, або забрали з рюкзака. Потім в зворотному порядку затягнули ось цей ремень. Ну, однією рукою мені незручно. Цей шнурок затягнули, накрили кришкою і закрили рюкзак. Тканина, хочу зауважити, доволі цупка, міцна. І мені здається, що там є якась водовідштовхуюча пропитка, або якийсь матеріал, або рідина, або щось. Тобто виглядає як водовідштовхуюче. Також хочу звернути увагу на лямки. Ну, зрозуміло, лямки наплічні, на яких носиться рюкзак, це ясно. Але є ще лямки, які дозволяють закріпити рюкзак на рівні пояса. Для чого це робиться? Для того, щоб, по-перше, стабілізувати рюкзак. Ось Оці лямки я маю на увазі, ось ці і ось ці, вони теж застібаються навколо пояса. По-перше, стабілізується рюкзак, він у вас не буде тіліпатись, як то кажуть. А по-друге, частина ваги лягає на вашу зону пояса, і вам легше буде нести цей рюкзак. Менше буде навантаження на плечі, на грудну клітку. Далі, на самих лямках, наплічних лямках є додаткові ось такі стрічки, на які можна, через які, точніше, просунути якусь додаткову річ або куртку. Не носіть ніколи тут карімат, тому що він буде душити на шиї, відповідно, ви будете швидше втомлюватися. Карімат бажано носити знизу. Знизу теж от в рюкзаку є лямки. Сюди просунули карімат, затягнули і без проблем. І ще хочу повернутися до лямок. Кріплення лямок до рюкзака. Це дуже важливо. Я вам зараз покажу на прикладі ось мого рюкзака, 30 літрів рюкзак. Тут лямки пришиті просто до шва тканини. Ось тут, бачите? Пришиті. Як результат, додатково ніякого кріплення немає. І я кілька разів от використав доволі важкий вантаж. І от бачите, тут вже починає відриватися. Переходимо до ось цього рюкзака. Тут продумано краще, тому що 100-літровий рюкзак, відповідно, він буде важчий, можна багато речей накласти і буде важко. Відповідно, тут виробник подумав, будь ласка, додаткова стрічка, яка пришиває, ну, пришита до лямки і до тканини рюкзака. Прошита по периметру і, вам, сподіваюсь, так видно, і навхрест, ось так і ось так. Тобто, оце місце укріплене, тобто зменшується ризик, що тут щось порветься. Ну і покажу вам наостанок, як виглядає рюкзак уже на мені. Лямки наплічні, на поясі ремень, надійно зафіксований. Рюкзак, як бачите, не тіліпається. Надійно. Ось так. Ще раз, посилання на продавця буде внизу в описі під даним роликом. Заходьте, дивіться, там є інші товари тактичного призначення. До речі, якщо вам необхідно два рюкзаки нести, я вам зараз покажу, як це можна робити. Ззаді рюкзак, цей вдягаєте ось так спереду. Все, ваші руки вільні. І два рюкзаки на вас. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.